Село-рекордсмен із підтримки Збройних сил України. У Саджавці волонтери конструюють бойові дрони для фронту, а допомагають їм односельці, які працюють у Чехії та Бельгії. За 4 роки вдалося зібрати понад мільйон доларів і передати військовим сотні дронів, автомобілів та генераторів.
Я спочатку підпаюю повністю до стека все відео, камера, відеопередавачі, приймач, антенну. А потім вже накладаємо на раму, мотори в кінці FPV. Складаємо, комплектуючі, спаємо тут.
FPV-дрони збирають у звичайній сільській майстерні. Тут працюють волонтери з групи «Саджавські козаки». Усі місцеві. Тарас, до прикладу, приходить сюди після зміни в амбулаторії.
Це як прийшов, оці батареї такі робили ми. Поки навчився, поки подивився, як хлопці роблять, а потім вже почав помаленьку паяти. Спочатку були маленькі сімки, а тепер вже десятки.
А от за Іваном програмування дронів.
Брати на себе відповідальність, як би то не було, це також зробити, довести його до того, щоб він міг і злетіти, і працювати, щоб і головне не нашкодити для військових і для тих, хто цим займається.
Збирати безпілотники волонтери вчилися в інтернеті.
Потрібно більше, не просто так, що ти взяв і зразу тобі вдасться це прошити. Бо тут є деякі такі нюанси, при яких, ну, не знаючи, що потрібно робити, його просто не прошиєш. Пройшов курси на Victory Drones по налаштуванню, по прошивці, по пайці. І зараз воно ніби так працює.
Микола – засновник волонтерської групи «Саджавські козаки». Допомагає фронту ще з 2014 року і каже, що половина успіху завдяки односельцям за кордоном. У Чехії та Бельгії вони щотижня збирають гроші для потреб ЗСУ.
Село таке патріотичне. І не всі люди не байдужі до цієї справи, що зараз проходить. Так що всі організовано зразу після початку війни зібрались і от маємо четвертий рік підряд ми вже збираємо.
Група є, група, хто контролює, собі дивиться, що куди гроші пішли. Контактуємо.
У майстерні в Саджавці вже зібрали понад 800 дронів. Насамперед для своїх бійців. На фронті воюють більше 40 односельців.
Почали 3 роки тому на коляду, першу ту акцію «Колядуємо на дрони». І зібрали були велику суму грошей, купили 20 дронів, відвезли відразу. То у нас 12 тисяч собівартість приблизно зараз дрона.
То на той час, 3 роки тому, ми платили по 26 тисяч гривень.
Крім дронів, волонтери закривають й інші потреби бійців-земляків. Ремонтують автівки, купують генератори, зарядні станції та засоби зв'язку. І навіть виготовляли ліжка.
Щотижня по 50 євро. Той, хто працює, ну це дуже багато. <laughs> Це такий податок, <laughs> тільки саджавчани можуть собі придумати. Це велика праця, бо це все у фотографіях, у чеках, подяках від військових. Кожного тижня є звіт тим людям, які за кордоном, від чеків до відеозвітів військових, що от ваші гроші п'ють зараз ворога, чи от машина, яка служить. І постійна така робота, напевно, що якась <clears throat> довіра не пропала, і звідти і не пропали і донати.
Саджавка стала рекордсменом зі збору коштів для ЗСУ. Місцеві волонтери доводять, навіть маленька громада може забезпечувати великі потреби фронту, якщо об'єднана.